Всім доброго дня! Це відеорозпакування від магазину MOYO. Комутатор торгової марки TP-Link. Ось назва TL-SG1005D. Так, поставляється у картонній упаковочці. Тут у нас інструкція по установленню, але він зовсім простий. Тут все елементарно просто. Сам маршрутизатор і ще інструкції, всякі сертифікати і блок живлення звичайний 5 вольт, 5 вольт 0,6 ампера. Ось сам комутатор. Його можна встановлювати як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні на стіну. Є спеціальні отвори для цього. Так. Пластиковий глянцевий корпус, не маркий, не залишає відбитків. Спереду індикація про вімкнення і 5 портів, гігабітних портів. Досить цікава річ, у кого, наприклад, багато підключень, таких там, як ігрові приставки, телевізори, IP-камери, і реєстратори і таке інше. Якщо у вас не вистачає роз'ємів на вашому роутері, можна збільшити їх до 5 різних девайсів підключити. Так, будемо тестувати і користуватись. Дякую за увагу і окремо дякую магазину MOYO за швидку, а також, що немаловажно, безкоштовну доставку. Дякую.